Задача. Першого дня туристи пройшли 8,3 км, що на 1,8 км більше, ніж другого дня, і на 2,7 км менше, ніж третього. Скільки кілометрів подолали туристи за 3 дні? Весь час порівнюємо, скільки кілометрів подолали туристи з першим днем. Тому зараз ще разочок читаємо задачу, а можна буде ще разочок читати і пишемо умову. Першого дня туристи пройшли 8,3 км, що на 1,8 км більше, ніж другого дня, то другого дня менше на 1,8 км. Знаємо, скільки це. І на 2,7 км менше, ніж третього. Першого дня туристи пройшли 8,3 км на 2,7 км менше, ніж третього. То третього дня на 2,7 км більше, ніж першого дня. Тепер у стовпчик віднімемо 8,3 мінус 1,8. Вийшло 6,5 кілометрів вони пройшли за другий день. І тут легко дуже 11 кілометрів вони пройшли за третій день. 0,3 додати 0,7 – це 1. 8 додати 2 та ще 1 – 11. А тепер треба знайти, скільки кілометрів вони пройшли усього. То треба отак додати 8,3, 6,5 та 11. Отут плюс приберемо 11 цілих кілометрів. Цілих, отут є кома. Додамо і отримаємо 8 та 7 – 15, 1 та 1 – 2. 25,8 кілометрів. Ну, давайте напишемо відповідь. 25,8 кілометрів. Дуже легко. Далі буде.